Вітаю! Чи знаєте ви людей, які, не володіючи якимись екстраординарними інтелектуальними здібностями, не хочуть або не можуть використовувати свій мозок за призначенням, але при цьому вже зараз отримують успіх, славу, гроші, визнання і все те, чого так хочете ви, в той час як ваші геніальні ідеї, проекти, стартапи десь тихенько пиляться у темному закутку вашої свідомості у скринці під назвою «Почну потім». Хто винен і чому часто буває так, що людям, які думають розумним, креативним, талановитим, буває важче побороти прокрастинацію, ніж усім іншим? Почнемо з першого. Хто винен? Відповідь на це питання жорстка і парадоксальна, тому що ваш головний козир, ваш мозок, найчастіше і є вашим найбільшим саботажником. Ви в шоках? Я теж. Як ваш інтелект, креативність і здатність до глибокого аналізу можуть вам заважати? Ну, виявляється, що можуть. Тому що прокрастинація, вона ж з'явилася не просто так. Це захисний механізм, за допомогою якого наш мозок намагається захистити нас від дискомфорту. Ви колись бачили у фільмах, як головним героям буває складно знайти собі пригоди на м'яке місце, коли з ними розумний і виважений тілоохоронець. Так само робить і наш мозок. Але проблема в тому, що іноді ось ця безпечна зона, в якій він намагається нас втримати, стає в'язницею всіх наших найкращих починань. Сьогодні я хочу розповісти про десять причин, через які наш мозок намагається втримати нас у цій умовно безпечній зоні, не даючи рухатися вперед і досягати більшого. А також до кожної з цих причин я розповім якісь лайфхаки і способи боротьби, які допомагали або допомагають мені зараз. Причина перша. Ваш мозок геніальний. Геніальний адвокат вашої бездіяльності. Він здатен генерувати відмазки і причини, щоб відкласти, просто достойні Нобелівської премії. Іноді, навіть коли вже здається, у вас все є, і час, і можливість, і сили, він все одно каже: а зроби завтра. Завтра ти станеш старшою, а значить мудрішою і розумнішою, а значить зробиш це краще. І чим тут крити? Доводиться відкладати. Для цього випадку в мене є дві методики, які допомагають мені рухатися далі. Перша – це така вперто-підліткова. Ви кажете собі: так, мозок, я бачу, дякую, чудова спроба, чудова відмазка, але я надто розумна, щоб на це купитися. Тому зараз я встаю, починаю і роблю.
І друга методика така політично доросла, коли ви кажете: так, чудова відмазка, повністю погоджуюсь, це все правда, але давай зараз ми почнемо робити цю справу буквально на п'ять хвилиночок, щоб перевірити, а які є ще причини у нас відкласти. І зазвичай, після того, як ви щось починаєте, щось цікаве, що дійсно ви хочете робити, зупинитися вже неможливо. Тому, будь ласка, користуйтеся. Причина друга. Ваш мозок постійно насторожі, і він чітко бачить, коли ви намагаєтеся застосувати на ньому якісь прийоми чи лайфхаки. Наприклад, ви чули там ось ці всі правила, правило двох, п'яти хвилин, з'їж жабу зранку. Коли ви намагаєтесь це робити, мозок каже: ні, ну come on, ми ж вчора читали про це в книзі. Кого ти намагаєшся надурити? І в таких випадках саботаж відбувається сам собою. Що для мене працює в ці моменти? Підхід перетворення задачі на експеримент. Я не змушую себе робити щось, просто використовуючи цю методику. Я задаю собі питання, а якщо я використаю цю методику на собі, що буде? Як мій мозок, мій організм відреагує? Що з цього вийде? Давай спробуємо і подивимося на результати. І в такій дослідницькій манері вже якось простіше почати рухатися і щось робити. Якщо вам здається, що картинка трохи змінилася, або що у мене щось не те з лицем, вам не здається, просто в перерві між зйомками мені довелося сходити до стоматолога, і в мене ще не повністю пройшла анестезія. Але я буду намагатися працювати у тих умовах, що є, і виглядати максимально не страшно. Отже, продовжимо. Третя причина, чому іноді наш мозок не хоче випускати нас із нашої зони комфорту і давати нам рухатися до того, чого ми хочемо, це параліч перфекціоніста. Це моменти, коли от у світі просто не вистачить ковбаси, щоб нарізати її на всіх ваших дипломах і сертифікатах, а потім загорнути у грамоти і відзнаки. Але при цьому всьому ви все ще вважаєте, що не можете почати справу, тому що у вас недостатньо знань. Це ті моменти, коли ви занурюєтесь в аналіз настільки глибоко, що аналіз цей сам по собі перед початком справи стає однією з форм прокрастинації. Це одна з таких найнеприємніших ситуацій, і зазвичай у ній допомагають різні методики прийняття рішень, ітеративний підхід до розв'язання робочих і життєвих задач, і ще там деякі цікаві штуки, про які я, напевно, зніму окреме відео. Четверта причина – це те, що люди за ваш інтелект нагородили вас титулом «розумник», а на додачу іще й панічним страхом втратити цей безглуздий титул.
Часто ще з дитинства розумних людей хвалять лише за їхній розум і за відмінне, бездоганне виконання завдань. В дорослому віці це приводить до того, що кожна задача, яка стоїть перед нами, це не просто задача, це цілий іспит на підтвердження нашої кваліфікації, нашого титулу. І прокрастинація стає дуже зручним захисним механізмом. Таким людям здається, що краще не виконати завдання через брак часу, а не через брак якихось розумових здібностей. І з цим жити доволі складно. В цьому випадку я використовую дві методики, в них трошки айтішні назви, тому вибачайте. Перший спосіб – це hotfix. Це спосіб, який допомагає дуже точково зробити собі поштовх і почати рухатися в потрібному напрямку. Але він не вирішує основної причини цієї проблеми. Його я піддивилася, чесно кажучи, у серіалі «Друзі». Я кажу собі, я починаю робити, докладаю максимум зусиль, дуже стараюся для того, щоб вийти на гарний результат. Але якщо, увага, не коли, а якщо в мене не вийде, то усі зусилля, які я вклала у виконання цієї задачі, зроблять мою поразку не просто поразкою, а найепічнішим провалом усіх часів і віків. Таку, про яку писатимуть підручники, складатимуть саги і ходитимуть міністрелі, співатимуть від міста до міста, щоб розказати, як я феєрично облажалася. В цьому випадку титул найкращої у чомусь за мною залишається. Ну і нічого страшного, що я буду найкраща серед тих, хто облажався. Наступна методика, яку треба використовувати частіше, це патч. Це заплановані дії, які спрямовані на те, щоб прибрати взагалі першопричину ось цього перфекціонізму і навчити себе відділяти задачі, від яких і насправді залежить ваше життя, і просто задачі, від яких залежить деяка діяльність, але в принципі від неідеального виконання ви не помрете і ніхто інший не помре. Для цього особисто я використовую підхід, який я вичитала у посібнику з батьківства, про те, як правильно хвалити дітей, про те, що хвалити дитину, ну і себе, свою внутрішню дитину, якщо хочете, потрібно не за ті дані, які нам дані від природи, за високий зріст, красу, розум або гнучкість, у кого є, а за те, на що людина дійсно може повпливати. А на що ми можемо повпливати? Ми можемо повпливати на те, наскільки багато зусиль ми вклали, наскільки регулярно ми це робили і наскільки сильно ми старалися. Тому, якщо я старалася на максимум своїх можливостей у той конкретний момент, я собі кажу, що я вже молодець, навіть якщо десь щось в мене вийшло не ідеально, тому що зроблена задача, хоч якось, завжди краще від незробленої. Навіть поразка дає вам інформацію про те, що можна виправити і як можна це зробити краще у майбутньому. П'ятою причиною може бути те, що ви просто на сто відсотків впевнені, що ви будь-яку задачу, навіть ту, що вимагає тижневої підготовки, зможете зробити за останню ніч або за останню годину. Це такий собі привіт із школи, де ми могли там десь якось підсуетитися і зробити все в останній момент, можливо, не дуже ідеально, але все-таки нам це пробачали. Або з університету. Наприклад, я писала свою дипломну роботу буквально в останні півтора місяці перед здачею, а презентацію для захисту я взагалі писала на своєму нетбуці, коли перші студенти з моєї групи вже захищали дипломні роботи. Нікому не рекомендую, дуже стресовий метод, не треба так робити. Але незважаючи на те, що в усі попередні роки такий підхід міг для вас працювати, ви могли дійсно встигати все в останній момент, треба від цього позбав... позбавлятися. Позбавлятися. Так чому ж, якщо цей метод працював в усі попередні роки, ми маємо цього позбутися? А це тому, що доросле життя приносить нам більш складні задачі. І якщо ми хочемо з ними справлятися дійсно добре, ми просто фізично не зможемо впихнути їх в дуже короткий проміжок часу. На жаль, для цього випадку якогось супердієвого методу я ще не знайшла. Єдине, що мені допомагає робити роботу більш-менш планомірно, це робота з кимось в парі або оголошення дедлайнів якимось іншим людям. Для того, щоб я могла підсуетитися раніше і робити менші шматки роботи в останній момент в якомусь попередньому дедлайні, а на кінцеву дату в мене вже має бути все готово. Шоста причина, чому розумним людям часом важко змусити себе щось робити, це те, що мозок, який звик до досить складних задач у житті, сприймає якісь рутинні задачі просто як особисту образу. Він каже: серйозно, я створений для того, щоб просто вираховувати якісь маршрути космічних кораблів, маю заповняти табличку в Excel, но ні, так не годиться.
У таких випадках я намагаюся в собі розбудити азарт, зробити задачу для мозку складнішою, ніж вона є насправді. Тобто, якщо мені потрібно підготувати якийсь нудний звіт, який не вимагає великої креативності, я собі кажу: так, я буду готувати цей звіт і ще паралельно подумаю про те, як я можу його оптимізувати, покращити, оптимізувати роботу сусідніх відділів. І тоді задача здається мені цікавішою, і я з більшою ймовірністю його починаю і закінчую вчасно. Або можна просто, якщо ви не хочете підвищити складність, додайте якийсь ігровий елемент, наприклад, поставте таймер і намагайтеся кожного місяця той самий звіт, який ви відправляєте, робити швидше, швидше і швидше. Сьома причина – це здатність мозку генерувати прям велику кількість класних ідей. І ці всі ідеї рояться у вас в голові, три бізнес-ідеї, два додаткові проекти, одне покращення. І цей потік настільки потужний, потужний. І цей потік настільки бурхливий, що вам серед усього важко сфокусуватися на чомусь одному, і в результаті ви не робите нічого. В цьому випадку мені допомагає підхід «розділяй і володарюй». Треба просто зробити перекличку всіх ідей, які зараз у вас танцюють у свідомості, розподілити їх за пріоритетами і сфокусуватися на якійсь одній. Так, це може бути важко, тому що інші гарні ідеї відкинути складніше, але все ж таки краще зробити одну з п'яти хороших ідей, ніж нуль з п'яти хороших ідей. Наступна причина – це те, що моя вчителька математики називала вища освіта без середньої, а іноді навіть без початкової. Це коли людина може годинами, днями, місяцями обмірковувати якусь ідеальну концепцію, ідеальну структуру проекту, але при цьому до виконання якогось одного практичного кроку так і не доходить. Наприклад, ви передивляєтеся всі можливі відео в Ютубі про те, як почати свій канал, і вже їх знаєте на пам'ять і можете розповідати, але ще так ні одного відео і не зняли. В такі моменти ось ця велика ідея ідеального проекту здається настільки прекрасною і недосяжною, що будь-яка спроба втілити її в життя практично здається якоюсь жалюгідною пародією, а не справжньою спробою. В таких ситуаціях треба переключити трошки фокус уваги і сприймати ваші спроби втілити щось у життя не як остаточні, а як сходинки або репетиції до ось цієї останньої фінальної спроби.
Таким чином, розбивши задачу на якісь менші, легші, примітивніші кроки, ви зможете пришвидшити початок, трошки зробити її більш досяжною у своїй свідомості і не пасанути все-таки в останній момент. Тому що знаєте, що ця спроба – це ще не справжня спроба. До справжньої ви обов'язково дійдете пізніше, як ви любите пізніше. Дев'ята причина – це те, що розумні люди зазвичай здатні прогнозувати свої дії на кілька кроків уперед, бачити їх наслідки і, на жаль, на своєму вже гіркому досвіді вони дуже добре знайомі з приказкою про те, що ініціатива робить з ініціатором. Адже що буде, якщо ви ідеально виконаєте якесь завдання? Правильно, вам дадуть ще одне, складніше і більше завдання, тому що вдячність після ідеально виконаних завдань зазвичай дуже коротка. А це ті проблеми, які ви бачите і з якими не хочете працювати у майбутньому, тому починати задачу здається не таким вже й розумним вибором. У таких випадках треба використовувати ось цю здатність дивитися наперед собі на користь, тобто грати на випередження і керувати очікуваннями, і казати собі або іншим людям, для яких ви виконуєте задачі, те, що так, я зараз виконую ось цю задачу, але на наступному кроці я готова робити не більше, ніж перше, друге, третє, і встановити і для себе, і для інших якісь чіткі рамки, які не дозволять нам перегоріти після виконання цього завдання, і для того, щоб це не розросталося у щось величезне і монструозне. Причина десята – це те, що ваш мозок – прагматичний калькулятор, і він постійно вимірює, чи відповідає рівень зусиль, які він витрачає на виконання завдань, рівню винагороди, яку він за це отримує. Тому що мало кому подобається працювати за просте «дякую» і хочеться, щоб і ми, і інші люди винагороджували наші зусилля достойно. З цим буває дуже складно, тому що іноді нам доведеться змиритися, що від виконання завдання ми не можемо отримати більше, ніж нам пропонують, а іноді треба відростити сміливість і все-таки вміти попросити більшу винагороду. Тут уже дивіться по вашій ситуації. Так, і давайте ще потренуємося не відкладати на потім і напишемо прямо зараз в коментарях, Які з перелічених причин вам зустрічаються найчастіше, або, можливо, ви знайшли іще якусь одинадцяту і дванадцяту. Дивлячись на всі ті причини, які я перелічила, може стати страшно бути розумним і пробувати розвиватися. Але я вас запевняю, що ваш інтелект – це потужний і гнучкий інструмент для розв'язання складних і не дуже складних задач, а не ваш вирок. Єдине, що вам доведеться навчитися використовувати його не для самосаботажу, а для самовдосконалення і самозадоволення. Всім мирного неба, не відкладайте на завтра те, що можна зробити післязавтра. А також ви можете підписатися на мій канал, я планую випускати тут корисні і цікаві відео і надалі.